Фармадол таблетки від головного болю.
Даша Трегубова – одна з найяскравіших актрис та ведучих вітчизняного шоу-бізнесу. Колеги часто порівнюють її з Ніколь Кідман за свою стриманість та витонченість. Вона має бездоганну фігуру і пильно стежить за своїм обличчям. Про акторську кар'єру Даша мріяла з дитинства. Ще в школі опанувала гру на фортепіано, а після школи вступила на режисерський факультет до столичного університету культури і мистецтв. Свій професійний шлях Даша почала в вісімнадцять років. Стала працювати на телебаченні. Спершу ведучою прямого ефіру. Загалом Даша змінила більше десятка подібних проєктів. Згодом зайнялась кінопродюсуванням. Паралельно ходила на кастинги, аби потрапити в кіно. Її мрія здійснилась у дві тисячі шостому. Даша Трегубова знялась у серіалі «Повернення Мухтара». Дебют виявився вдалим. Нині Даша знялась у більше ніж шістдесяти фільмах та серіалах.
Я вас знайшла. А не навпаки?
У дві тисячі одинадцятому році Дар'я Трегубова вийшла заміж та народила доньку Поліну. Дівчинка також знімається у кіно та має перші успіхи. Під час повномасштабного вторгнення вони удвох виїхали за кордон та пробули на чужині недовго. Чим зараз займається Даша Трегубова і чому вирішила повернутися, дізнаємось просто зараз у сніданку «Вихідний».
Вітаємо тебе, Дашенька, в нашій студії.
Доброго ранку.
Ти
Добрий
Доброго
дивилася сама
ранок.
ранку.
профайл і така: о!
Аж до сліз ранкових. Доброго ранку, країно. Дуже рада з вами тут бути. Ігоре, Саша, Валентино.
Дякую, дякую. Дуже рада. І прикольно, як ти на себе реагувала. Це моя перша роль. О, це я? Ми не дійсно, знаєте, за життя так змінюємося. Зараз приємно споглядати, дивитися, дивуватися і приємно радіти. Дякую, що ти повернулася в Україну. Розкажи, як давно ти тут? Бо бачила, що ти виїжджала з дитиною, це зрозуміло. А коли вирішила повернутися?
Ти знаєш, я виїжджаю і повертаюся постійно, тому що е, поїхали ми саме до Польщі, до Варшави, е, десь у березні, наприкінці березня, тому що у Поліни розпочалася дуже сильна акторська кар'єра, і перші покази фільму «Щедрик» були саме у Варшаві. Е, Пізніше з'ясувалося, що той фільм е, польсько-український, другий є фільм, в якому вона знімалась, теж буде у Варшаві, і по всій Польщі будуть фестивалі.
Угу.
Тому у нас така зараз Варшава – це як хаб, де живе Поліна, де Поліна перебуває з мамою моєю, а я туди до них приїжджаю, повертаюся до Києва, ну і е, їжджу світом.
Вона, вона там навчається, як там, там взагалі на побудоване її життя.
Вона навчається у школі. Справа в тому, що, як і «Щедрик», фільм, який зараз просто Поліну зробив такою суперзіркою, е, Він знімався теж із польськими і акторами, і продюсерами, і Поля почала вчити трошечки польську там.
Угу. Ну, він неймовірний, так.
Угу.
А вже другий фільм він був просто на польській, е, «Тато». І вона вивчила польську мову рік тому.
То вона добре, добре мовить по-польську?
Клас.
Е, файно, bardzo файно.
Файно.
Моя Поліна bardzo файно мовить по-польську, і вона навіть у зараз школі, де навчається, вона там і у хорі співає. Тобто вона веде, мені важливо було, щоб дитина вела нормальний,
Соціально активне, так.
Угу.
соціально активний, особливо після двох років ковіду, коли вони майже нормально не вчилися.
Так. Але ж ти розумієш, що зараз ось такий е, різкий ем, е, захоплення, захоплення її е, а- кар'єрою, акторською діяльністю викличе дуже багато шквал і такої трохи хейту, і критики. Ти готова до цього? Ну от, там, типу, звичайна актриса свою дитину просовує. Як ти, Поліно, до цього готуєш? Ну це ж така дуже тонка і важлива тема.
Справа в тому, що всі е, люди, кого я знаю, всі люди, з якими я працюю, вони знають правду. У Поліни інше прізвище, у неї прізвище тата, вона Поліна Громова. І на «Щедрик» її затвердили продюсери, не знаючи, що це моя донька. І про це розповідала і режисерка, і продюсери, що це абсолютно правда, ніхто не знав, що Поліна моя донька. Я її не те, щоб активно,
Ох, яка вона тут неймовірна. Така чутлива.
і така ніжна, і така...
Так, така чутлива.
Я, знаєш, скільки разів плакала? Я щоразу, як приїжджаю, от нещодавно був показ «Щедрика» у Стокгольмі, я тільки заходжу, вже дивлюсь, у людей очі мокрі, я зайшла на початку, вийшла, зайшла на фіналі і все одно розридалася. Бо це, ну, це неймовірно. Я думаю, що вона робить дуже важливу справу, тому абсолютно не боюся жодного хейту. Навіть у тому фільмі, який вийшов, цей фільм «Тато», який от щойно була прем'єра, по всій Варшаві його показують, по всій Польщі його показують у кінотеатрах. І мені здається, дуже правильну фразу розповіла режисерка цього фільму, полька. Вона каже, знаєте, я коли познайомилася з Поліною, у мене абсолютно зруйнувалися стереотипи щодо українців. У сценарії це історія про дружбу двох маленьких дівчат, польки та українки. У сценарії українка спочатку була така, бо в неї бабуся там на заробітках, і українка була така забита, така трошки нещасна, а полька була смілива і яскрава.
Угу.
Вона каже, я коли познайомилася з Поліною, ми її затвердили, я переписала сценарій. У мене українка – це вогонь, ну, а полька така інтровертичка, як вона каже.
Клас, прикольно.
Інтровертичка, цікаво. А взагалі ти помічала в дитини ось такі здібності з дитинства? Е, Як ти до цього ставилася? Чи ти їх продовжувала розвивати? Тому що завжди батьки, знаєш, думають, ким же виросте дитина, як її підтримати, як їй допомогти?
Вона дуже добре співала з дитинства, дуже добре, бо я добре співаю, і у неї тато добре співає і грає на музичних інструментах, тобто у неї є до цього хист. Ем, я ніколи її не пушила у такому самісінькому дитинстві, але ти ж розумієш, коли ти ведуча, акторка, у тебе дитина постійно на майданчику.
Угу. Так, вона звикає до цього моменту.
До речі, Поліна вас тут, вона обожнює їсти на майданчику. Про це вже ходять легенди, що Поліна приходить обов'язково.
Прийдете разом? Супер.
Поліна приходить і починає з'їдати все, що і постійно там кожні півгодини. А, а можна мені, будь ласка, тобто її знають абсолютно всі кейтеринги всіх майданчиків.
І
Безпосередність, свята безпосередність.
Це прекрасно.
Наскільки це мило, наскільки це мило.
така, розумієш, і вона себе дуже комфортно почувала завжди на майданчику. Вона приходила і одразу розуміла, що робити, знаходила спільну мову. Ну, а чому я буду її
Угу.
Як, як ви переживаєте сім'єю те, що ви не разом і багато часу не разом?
зупиняти?
Е, Є е, відео, Поль- де Поліна плаче і говорить про тата.
Ой,
Важко?
вона дуже сильно, вона дуже сильно любить тата, і ми завжди, навіть після розлучення, підтримуємо дуже такі близькі стосунки. І для неї зараз ця розлука із татом дуже, дуже, дуже болюча.
Яєчко маленьке.
Боже, можна розплакатися зараз.
Але...
М-м-м, скільки емоцій в, ці, в цьому відео. Так, ти радієш, а потім тебе на, на, накриває друга емоція, коли, коли просто вже не можеш стримати сліз. Ну все, Даша, і, і ти вже потекла, да?
Так, так. Ага.
Та вже всі потекли тут.
А тут, розумієте, ми ж живемо зараз у такому дуже емоційному.
Так, варто десь трошки зачепити ту струну, і ти миттєво очі на мокрому місці, і ти дуже чутливо до цього ставишся. Як багато ви проговорювали, які слова ти для неї підбирала, як ти їй пояснювала цю всю ситуацію?
На початку було важкувато, знаєш чому? Бо я не боялася, я не хотіла їхати.
Угу.
А раптом я зрозуміла, що це той самий випадок, коли у дитини настільки сильний стрес, вона настільки стресує, вона не спала ночами, вона збирала рюкзак при найменшій повітряній тривозі. І мені здавалося тоді, на початку війни, що коли мама спокійна, то і дитина буде спокійна. Так не працює.
Так, так, так стверджують психологи.
Коли мама спокійна, а дитина це бачить, вона каже: мама, ти неадекватна, ти не, ти не неадекватна, так не має бути.
І вона права, Даш.
Я нервую. І вона шукала підтримку, наприклад, у бабусі, яка теж така трохи у нас е, песимістично налаштована. І от вони вдвох просто дивилися всі новини, не спали ночами і вважали, що все закінчиться дуже погано. І я вирішила Поліну вивезти, щоб просто їй налагодити її психічний стан. Спілкувалася з е, психологами. Тобто я навіть Поліні робила онлайн-консультації з тими психологами, яких я знаю. Е, намагалася максимально і зрозуміти, наскільки, бо у неї були такі, ну, знаєш, психосоматика, коли все болить.
Щоб підтримати її емоційно. Угу.
Ось один місяць дитина хворіє і кожного ранку болить щось інше.
Угу.
Але ми цей етап, на щастя, пройшли. І тут психолог каже: заведіть Поліні тваринку. О. Я кажу: стоп, у нас же в Україні лишилася кішка, яку не можна перевозити, вона не переносить просто переїздів, ані потягом, ані машиною, вона залишилася із чоловіком.
Ой,
У Поліни є щур в Україні, яку ще тваринку? Ну, заведи їй ще одну кішечку, щоб вона її емоційно налаштовувала. Тому ні, ну кішечка у нас вже була, а Поліна на Новий рік писала е, Святому Миколаю е, е, про песика.
Про песика. Ну, звичайно.
Вона писала, що, причому до цього вона писала щороку, що вона хоче песика. Цього року вона написала: Святий Миколай, я дуже хочу песика, великими такими, знаєш, капслоком. Не іграшкового.
моя ти крихітка.
Породи папійон.
О, там були конкретні запити. Це прекрасно. Тварини – це завжди класно.
Але ти знаєш, от ми зараз Поліну обговорюємо, обговорюємо, і я, як жінка, як мама, розумію, що бувають такі періоди в житті, коли ти настільки живеш і радієш за дитину, що ти можеш втратити себе. Як ти шукаєш зараз цей баланс, щоб ти, як Даша Трегубова, як актриса, як телеведуча, залишилася як особистість і не розчинитися в дитині?
Після початку повномасштабного вторгнення у нас, звісно, у всіх акторів, у всіх продюсерів і режисерів, я ж не почала так знімати той фільм, у мене двадцять шосте березня, мій день народження, стояв перший знімальний день мого фільму, мого дебюту повнометражного.
Угу.
І оскільки ця вся історія закінчилася, але для того, щоб дійсно не впадати ані у вічі, ані...
Угу.
Я почала дуже активну діяльність. Від початку, коли ми вже опинилися у Варшаві, я співпрацювала з нашим посольством. Кілька місяців ми робили культурні проєкти, ми навіть там літали на Давос, ну, робили багато чого, організовували концерти, дуже допомагали полякам якомога більше знати про Україну.
Угу.
А зараз основна така діяльність, поки я очікую зйомок, цього року вже обіцяють, що все потроху відновляється. Природа настільки очистилась, що українські кінематографісти знову починають знімати серіали. Ем, і я їжджу зараз із концертами, Даша читає дуже часто, вони всі загалом благодійні, вони всі допомагають цю поезію нашу. І я читаю саме поезію військового часу, воєнного часу. Наші поети дуже багато класної поезії написали. І, знаєш, це як щедриком, знаєте, це як щедриком.
Угу.
Люди плачуть, це дуже важливо. Вони рефлексують, вони виплакують все і далі виходять, і їм трошечки стає легше.
Стає легше. Як довго ти йшла до цього свого фільму?
А
Як довго про нього... Ти про фільм?
давай, я, я просто хотів за, ще раз продовжити тему е, віршів, бо ти є учасницею активної е, благодійної ініціативи «Остання барикада». Можеш трошки, трошки розказати про
Угу.
Сьогодні от від вас поїду.
це?
Насправді це ініціатива, до якої мене запросили, я її не ініціювала. В останній барикаді, я так розумію, такі молоді активісти разом з благодійними організаціями долучилися. Ми збираємо на З С У, але там така у нас сьогодні класна зборна солянка читачів. Тобто там буде, я пам'ятаю, Віталіна Біблів, навіть в день.
Тому сьогодні на вечір можна запланувати. Прекрасно.
Вони з третьої дня сьогодні з п'ятнадцятої нуль нуль.
Давай з п'ятнадцятої нуль нуль шукайте в соціальних мережах, можете запланувати сьогоднішній день, зігріти його теплом і крутою поезією.
Клас.
А ми буквально за мить поговоримо ще і про більше про твій фільм, як ти до нього йшла і що в ньому буде.
А, а ще е, ми, ми, ще, ми вчора просто на останніх секундах встигли проговорити про сьогоднішнє, про слово загадку, бо воно щодня воно різне. Це якесь слово, яке вже випало з нашого традиційного лексикону, але ми його, може, хтось та відновить, бо воно українське. Воно сьогодні звучить так.
Так.
Воно звучить так.
Я обожнюю вікторини, я обожнюю загадки, слухай.
Значить, сьогоднішнє слово загадка для всіх і для Даші окремо.
Так.
Джагнути.
У мене дуже якісь асоціації, що джагнути — це випити
Я
О!
якогось алкоголю.
точно так само сказала.
А ви десь, ви з Валею десь випивали, чи я <laughs> таке
Та-та, вже таке враження.
До речі, ти знаєш, ні разу.
Таке враження. Або ви хочете це зробити.
Ну то що, пішли у ганделик, джагнемо по п'ятдесят.
Отже,
Ну стій, секунду, давай ще, дай мені шанс, ну дай мені шанс.
давайте, давай, давай, давай.
Джагнути, джага, дж... теж е, щось таке не в тобі.
Одна п'ятнадцять секунд.
Ну може це щось із танцем, може з танцями пов'язане.
Теж хочеться, це було в, е, хтось чи писали нам.
Давай відповідь.
Отже, ні. Насправді ніхто з нас правильно не вгадав, тому що це означає вжалити або вколоти чимось гострим.
М-м.
О.
Тобто можна взяти голку і тебе
Я... Це в прямому сенсі чи в
Жах.
джагнути.
переносному? Може, це вколоти щось або гостро пожартувати?
Е, По типу гостро пожартувати.
Так теж думаю, що це може бути так само застосувати,
Як тобі більше подобається?
Джагнути. А, до речі, так і є, Ігор, так і є, джагнути.
заджагнути.
Ми будемо далі обговорювати жахнути, а робимо поки невеличку паузу, потім буде якраз подарунок від Даші для наших глядачів.
За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском ще не випалих крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. Так легкі голуби на вулицях кинуті відчувають смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилю повинен загинути, відчуває деформацію у власному тілі. Сміх, що має назавтра прийти, відчуваю сьогодні серед плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе перечую. Даша читає Сергія Жадана.
Хочеться аплодувати, Дашенька, неймовірно.
Оп, і перейшли.
Це просто фантастично.
Клас.
Повертайся до нас, це був дарунок нашим глядачам. Даша читає. Це проект, скільки йому, до речі, років?
П'ять років я думаю, що я була, певно, першою, хто зробив на регулярній основі проєкт, де актриса читає вірші сучасних українських поетів. І я тут bardzo щаслива, bardzo щаслива, що багато з тих поетів, яких я знайшла, відкрила публіці. Я не кажу, що вони, ну, вони були знайомі, відомі в вузькому колі, а стали відомі у
А зараз
А
широкому. І мене це
прекрасно.
сама, сама не хочеш написати?
тішить. Ти знаєш, я писала колись, ну їх дуже мало, і вони ще поки, ну, не настільки хороші, щоб їх видавати на
Так.
А
загал.
Ну, буде, Даша читає.
ти не оцінюй сама, дай дозволити оцінити іншим.
Да. Даша читає своє.
Нехай Даша читає свої, натхнення тобі бажаємо. І коротко для наших глядачів, про що буде твоє кіно?
Обіцяю.
Ми дуже хочемо, щоб ти вже почала знімати його.
Містичний трилер.
Вау!
Це мій улюблений жанр.
Окей.
З несподіваною кінцівкою.
Ну що ж, бажаємо тобі натхнення, як віршованого, так і такого. Нехай тобі все вдається, і цей рік е, щоб ми святкували початок зйомок твоїх.
Дякую. Сподіваюсь, тут зустрінемось і їх оголосимо.
Прем'єра так. Ну, а завтра так само о сьомій наші колеги тут будуть Люда, Руслан, Юра, Тімур, Іра. Багато цікавих тем. І, до речі, буде Ксенія Литвинова, твоя подружка.
Щопонеділка фітнес-тренер для наших глядачів. Це ми знаємо. Дякуємо нашим глядачам, обіймаємо вас. Дякую, що завжди з нами на зв'язку. Дашенька, дякую тобі. Ми чекаємо тебе в гості. І, будь ласка, наступного разу, якщо буде можливість, то приходьте разом з Полінкою. Добре?
Дякую.
Дякую.
Бачимо.
Тепер можете їсти, хлопці, вдруге.
Ми, а ми вже поїли.
Та ні, ну ми вже перекусили. Ми вже.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.